Леся Українка, "Давня весна". Була весна, весела, щедра, мила, в проміннях грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила. Знесли співучі пташки, все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна. Співала все, сміялася, бриніла, а я лежала хвора самотна. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона, ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене, посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер і в тісній хатині, він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук не прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.